Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як ж ідеально планувати час, як встигати більше та які найпопулярніші помилки всі допускають у плануванні свого часу. І ще в кінці на вас буде чекати невеликий сюрприз, тому додивіться обов'язково це відео до кінця. Ну і погнали! Я точно впевнена, що не існує жодної людини в світі, яка б встигала абсолютно все. Встигати все неможливо, тому для цього, перше, придумали делегування, а друге – правильне планування часу. І сьогодні я вам розкажу про те, як свій час планую я. В мене часто запитують, я насправді не люблю це запитання, тому що е, мені стає якось, можливо, незручно, та, тому що мені здається, що я нічого такого надреального не роблю. Я просто вмію планувати свій час, і тому я все встигаю. А якщо щось не встигаю, то делегую, що теж дуже важливо. І сьогодні я вам розкажу і поділюся своїми секретами, своєю такою ідеальною формулою, що мені допомагає залишатися в такому хорошому емоційному стані, але при цьому справді встигати бути задіяною у двох професіях. Тому, напевно, варто розпочати з того, що планувати потрібно обов'язково. А я не уявляю, щоб от я не знала, що в мене буде завтра. Я завжди знаю свій розпорядок хоча б на тиждень. Ну і враховуючи теперішню ситуацію, так, дуже складно запланувати на тривалий термін часу, та навіть складно на завтра щось запланувати. І та що там на завтра? <laughs> Навіть складно запланувати, що буде за годину. Але все одно потрібно якось підлаштовуватися під нові реалії. І все одно потрібно планувати свій час, тому що тільки так ви зможете спокійно себе почувати, жити хоча б в якійсь гармонії і встигати і працювати, і відпочивати, що так само не менш важливо. Я, як і всі, шукала цю ідеальну формулу і цей ідеальний секрет, як встигати все. І одного разу я читала книгу Девіда Аллена, і там була фраза, що голова має бути пустою для того, щоб в ній генерувались ідеї. І це насправді так. І тільки коли ви звільните всі свої думки від всіх своїх справ, тільки тоді ви насправді відчуєте спокій, і тільки тоді ваша голова зможе генерувати нові ідеї. Тому перше і дуже важливе правило – Виписувати всі повністю справи, які сидять у вашій голові. Якщо так сісти з листочком і з ручкою, виключити телефон і почати виписувати абсолютно всі справи, які вам потрібно зробити. Це може бути навіть е, справа, яка тягнеться вже років два, наприклад, роздрукувати фотографії, так? Здається, щоб це, ви це зробите тоді, коли у вас буде час, але насправді воно сидить у вас в голові, воно вас на підсвідомому рівні мучить, і в результаті ви ніколи не дійдете до цього завдання. Тому перше, що необхідно зробити на шляху до того, щоб розібратися зі своїм тайм-менеджментом, це виписати на листку а чотири, а може і не одному, напевно, швидше всього так і буде, виписати абсолютно всі завдання, які ви маєте зробити. Це можуть бути будь-які завдання, це можуть бути завдання, які там тримають одну хвилину, завдання, які тягнуться роками, великі масштабні проекти. Абсолютно все, що є у вашій голові, ви маєте виписати на листок. Ви маєте зробити так, щоб ваша голова стала пустою, щоб у вашій голові не було жодного завдання. І тільки тоді ви відчуєте, от вже після цього кроку ви вже відчуєте значне полегшення. Тому перше, виписуємо абсолютно всі справи. Я коли перший раз це робила, в мене вийшло шістдесят з чимось завдань на листку, які в мене постійно сиділи в голові, і я вам насправді передати не можу, наскільки мені вже стало простіше, коли я просто на листку побачила весь цей масштаб трагедії. Тепер, що ми робимо з цим списком? Перше, що ми робимо, ми переглядаємо весь список і шукаємо ті завдання, які ви можете виконати до двох хвилин. Наприклад, вам потрібно комусь подзвонити, комусь відправити рахунок, вам потрібно перенести зустріч, комусь потрібно відписати, вам потрібно відписати на якийсь лист на пошті, вам потрібно перевірити пошту, будь-що, але будь-яке завдання, яке займає до двох хвилин, ви маєте їх всіх виписати, виділити в окрему колонку. Тоді ті завдання, які займають до двох хвилин, ви одразу до них приступаєте. Як правило, такі дріб'язкові завдання, вони дуже сильно е, пізніше тягнуть вас на дно цього вашого тайм-менеджменту. Тому що, не знаю, чому так, але нам завжди найменші завдання даються найгірше, найважче. Тому запам'ятайте, я завжди це пам'ятаю, коли в мене є виписаний мій список справ, я завжди шукаю оті завдання до двох хвилин і переважно їх дуже багато. І коли ви їх зробите, ваш список вже на відсотків тридцять зменшиться і вам вже стане морально набагато простіше. Тому обов'язково, якщо ви знаєте, що у вас є завдання, яке займає всього до двох хвилин, вирішуйте його зразу.
Після того, як ви виписали в колонку всі справи, які займають до двох хвилин, ви створюєте нову колонку «Пріоритетні задачі». Вам потрібно перечитати знову ретельно весь ваш список задач і виписати всі ті, які вже горять на вчора, і всі ті, які ще можуть чекати завтра. Це дуже важливо, але ви маєте оприділитися, що вам потрібно робити в найближчий час, а що може ще трошечки почекати. Тому що так само помилка тайм-менеджменту в тому, що ви можете приступити зараз до того завдання, яке може почекати ще декілька днів, коли ви б зараз мали робити те завдання, яке ви вже давно мали виконати. Тому другий крок – це колонка по пріоритетності. Виділяєте всі завдання, всі ваші задачі, які є в вашому списку, і ділите їх по дві, на дві колонки або на три, в залежності там, від терміну. Так? Можливо, є проекти, які ви мали зробити на вчора, є проекти, які ще можуть почекати там декілька днів. Є проекти, які, наприклад, можуть чекати ще рік. Тобто ви вже діліть в залежності від сфери вашої діяльності, так? Ви вже діліть е, по цьому пріоритету, е, які у вас будуть колонки, і, власне, так і направляйте кожну свою задачу у відповідну колонку. І вже на цьому етапі я вас можу привітати, тому що ви вже зробили колосальну роботу. Одну колонку правило до двох хвилин ви вже, можна сказати, виконали, так? Ці задачі вже більше не сидять у вашій голові. Тепер приступаємо до колонки по пріоритетності. Величезна помилка всіх людей, які складають список своїх завдач, це, власне, створити просто довгий список. Переважно це там список з десяти пунктів на день. І коли ви дивитеся на цей список, вам вже морально стає важко, і ви вже розумієте на підсвідомому рівні, що ну неможливо виконати список так, з десяти пунктів. Тому третє правило – ні довгим спискам. Оцінюйте об'єктивно свої сили, враховуйте всі теперішні умови, те, що можуть виключити світло, може бути повітряна тривога, може всяке статися зараз, так, і враховуйте всі ці моменти. Ніколи не забивайте зранку до вечора просто погодинну якусь справу. Обов'язково залишайте час. Розпишіть біля кожного вашого завдання, яке ви розписали в колонках пріоритетності задач, розпишіть біля кожного вашого завдання приблизний термін виконання цього завдання. І обов'язково помножте цей термін на два. Оцей термін помножений на два – це буде ваш запасний час, щоб ви ні в якому разі не прогоріли з дедлайном. І пам'ятайте, що завжди у будь-якому плані тримайте місце на те, що щось піде не по плану.
Так от, ви розписали біля кожної задачі орієнтовно термін, який вам потрібний на виконання цього завдання. І тепер моя порада. Ніколи не ставте багато задач на один день, тому що ви не зможете виконати абсолютно все. Задачі будуть переміщатись з дня на день, і в результаті ваш тайм-менеджмент буде плакати, і ви далі нічого не будете встигати. Тому пам'ятайте про те, що вам потрібно не лише працювати, але вам потрібно ще й знаходити час на відпочинок. Вам потрібно знаходити час на якусь непередбачувану ситуацію. Тому я вам дуже раджу, якщо у вас є справа, якась задача, яка займає у вас три години, так, і вам здається, що ви зможете за день зробити чотири такі задачі, то повірте, ви не зможете зробити чотири такі задачі. Максимум ви можете зробити дві. Тобто завжди множте цей час на два і робіть собі цей запас. Якщо ви кожного дня будете бачити величезний список задач, вам психологічно буде складно його виконати. Якщо ви будете бачити, що на кожний день у вас стоїть, наприклад, по три-чотири задачі, вам буде набагато легше морально. Тому моя порада наступна – це плануйте по три-чотири завдання на день, якщо вони такі більш досить глобальні. Так? Тут не входять задачі, які ви можете виконати до двох хвилин. Тут є необмежена кількість цих задач, але якщо у вас є якісь великі завдання, завжди множте час виконання на два і тоді реально оцінюйте свої можливості. Наступна моя порада – це вам потрібно визначити свій хронотип. Хто ви – сова чи жайворонок? Раніше я була совою, зараз я жайворонок. І моя працездатність якраз припадає на першу половину дня. Тобто зранку з дев'ятої години до третьої, четвертої години дня я роблю всю найважчу роботу, всі найважчі завдання. Після четвертої години дня я залишаю час на зустрічі, на якісь творчі завдання, на те, де не потрібно моєї такої суперконцентрованої уваги і якоїсь сильної деталізації. І це дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що зранку у вас абсолютно немає сил на те, щоб робити якісь складні завдання, залишіть їх на той період, коли ви, у вас буде підвищена працездатність. Я розумію, що в кожного є робота, в кожного графік роботи, і дуже складно підлаштувати е, свій графік роботи під виконання своїх задач, так, і під свій хронотип. Але тут ви маєте якось налагодити цей момент, і а, ви маєте зрозуміти для себе, де ті ваші пікові години, і в ті пікові години виконувати найважливіші справи дня.
Тепер ви приступаєте до вашої колонки задач, які мали бути виконані на вчора. І починаєте розписувати, так, відповідно до того, скільки вам часу потрібно на виконання цих завдань, ви починаєте собі їх розписувати і ставити їх на ті години, коли у вас пікова працездатність. Коли ви почистили цю колонку пріоритетності задач, так, і коли ви розписали собі по днях приблизно, коли і в які години ви будете виконувати ці завдання, створюєте наступну колонку. І наступна колонка у вас називається «Вдома», на роботі, в машині і так далі. Тобто ви маєте зрозуміти, що є дуже багато завдань, які вам не обов'язково, наприклад, робити в офісі, чи не обов'язково робити вдома. І ви можете поєднувати декілька завдань. Допустимо, у вас є завдання переглянути повністю всю пошту. Так, це завдання не займає дві хвилини, це досить довге завдання, яке триває близько тридцяти-сорока хвилин. І паралельно у вас є завдання заїхати, там, поїхати на якусь зустріч, так, і ви будете їхати в таксі. І, відповідно, у вас є можливість в таксі перевірити вашу пошту, і ви можете два завдання поєднати в одне. Наприклад, ви будете, а, на, ви будете чекати на прийомі у лікаря, так, і у вас буде час, поки ви будете чекати лікаря, ви зможете за той час з кимось переговорити по телефону, чи, можливо, провести якусь онлайн-зустріч, чи написати якийсь лист, тобто, чи доробити якусь роботу, будь-що. Але завжди пам'ятайте, що декілька завдань можна поєднати в одне, і це суттєво зекономить ваш час. Просто ви маєте відповідності до свого е, графіку, так, до того, як ви працюєте, чи вдома, чи в офісі, де ви найчастіше буваєте, який у вас спосіб життя, ви маєте поділити це все по колонках. Що ви робите вдома, що ви робите в офісі, що ви можете робити в таксі, що ви можете робити десь ще будь-де, але обов'язково ви маєте створити ще декілька ось цих колонок. Тепер підсумовуємо. У вас є список задач, які ви можете виконати до двох хвилин, так, і ви їх одразу приступаєте до їхнього виконання на початку вашого робочого дня, і так вам вже морально буде набагато простіше, бо багато задач з вашого списку вже будуть закреслені. Наступне, ви визначаєте ваші завдання по пріоритетності і визначаєте термін їхнього виконання, помножений на два, на ваш запасний час. І починаєте собі приблизно розписувати по днях, так, що в понеділок я роблю цю справу, вівторок цю, середу цю. Далі ви приступаєте до колонки, де ви робите ці справи і чи можете ви якісь справи між собою об'єднати. Це дуже важливо, вам потрібно буде визначити, так, де зазвичай ви виконуєте всі свої задачі.
Тепер ще дуже важливо і те, про що всі забувають в цьому потоці вічної роботи, це час на відпочинок і час для себе. Обов'язково плануйте свій відпочинок, обов'язково випишіть для себе ті завдання, ті справи, які приносять вам задоволення. І обов'язково приділяйте їм час, тому що якраз відпочинок дає вам сили, дає вам наснагу і енергію чітко дотримуватися вашого тайм-менеджменту. І тільки коли ви будете знати, що е, після роботи у вас буде відпочинок і ви зможете відновити свій ресурс, тільки тоді у вас буде насправді мотивація працювати. Тому я вам дуже раджу, ніколи не плануйте свій е, день зранку до ночі весь в роботі. Залишайте час на ті речі, які вам по-справжньому будуть приносити насолоду. І так у вас буде ще більше мотивації поскоріше закрити всі задачі, щоб приступити до тих задач, які насправді вас будуть якось е, класно наповнювати. Тепер ще дуже важливо те, щоб ви залишали е, хоча б один день в тиждень для того, щоб повністю відновити свій ресурс, не працювати і займатися тільки тим, що вам посправді приносить задоволення. Це дуже важливо, але виділіть собі оцей один день в тиждень такого повного розслаблення від будь-яких робочих завдань. Ще дуже важливо, коли ви працюєте, старайтесь не відволікатись на телефон і на соціальні мережі. Зараз дуже легко перевірити, скільки ви годин на день сидите в телефоні. І я розумію, що в дуже багатьох людей зараз вся робота, в принципі, в телефоні, так? Але навіть якщо це так, то старайтеся робити роботу в телефоні. Не витрачати свій час на те, щоб оновити ленту Інстаграму, чи Фейсбуку, чи написати коментар і так далі. Старайтеся виділяти для себе якісь години в день, коли ви заходите і оновлюєте соціальні мережі, і ви побачите, наскільки вам стане легше і наскільки ви будете такими більш організованими. Тому це правило дуже важливо. Декілька годин для соцмереж. І коли ви працюєте, ви працюєте, ви не сидите в соціальних мережах. Тому що там п'ять хвилин, там п'ять хвилин, і в результаті ви вже забули, що ви робили, і ви вже не настільки сконцентровані на тих задачах, які перед вами стоять. І останнє. Я дуже люблю гарну канцелярію, я дуже люблю це все гарно занотовувати. Ви можете обрати для себе зручний формат. Це може бути Trello, це може бути звичайний Google документ.
Це може бути просто нотатки на вашому телефоні чи будь-які інші додатки для планування часу. І це може бути звичайний планер, як в мене. Я дуже люблю це все записувати, носити блокнот за собою, все вручну викреслювати. Мені це приносить по-справжньому задоволення. Тому, якщо ви <laughs> такий ж любитель канцелярії, як я, я вам раджу завести оцей ідеальний свій блокнот, в якому ви будете записувати всі справи, і те, що дуже важливо, ви будете це робити з величезним задоволенням. І так як я обіцяла в кінці відео зробити для вас невеличкий подарунок, я хочу подарувати цей ідеальний планер, такий, як в мене, але цей зручнішого набагато формату, тому що мій досить великий і мені незручно його носити зі собою, я ним користуюсь тільки вдома. І я знайшла й такий же, але в ідеальному форматі, який ви зможете покласти собі в сумочку. А тут іде одразу ручка, і тут ще йдуть всякі такі штучки, яким ви можете так само організовувати простір самого планера, наліпки і листівка від мене буде. Тому я надіюся, що цей планер допоможе е, організувати свої завдання, свій час, налагодити свій тайм-менеджмент, і я буду дуже рада комусь з вас його подарувати. Умови дуже прості – це поставити вподобайки на моє відео, бути підписаним на канал і е, написати коментар під цим відео. Ви можете залишати коментарі необмежену кількість разів, і вже за десять днів я оберу переможця. І з радістю комусь відправлю цей планер. Якщо підсумовувати все, то хочу вам наголосити на тому, щоб ви пам'ятали, голова має бути пустою для того, щоб генерувати класні ідеї. Голова не має бути забитою справами. Ці всі справи мають бути виписані або на листку, або в якомусь додатку. Тільки тоді ви зможете себе класно і впевнено почувати. Я дуже надіюся, що це відео було для вас корисним. Я дуже надіюся, що ваш тайм-менеджмент стане кращим і що ви станете працьовитішими завдяки моїм порадам. І я буду дуже вдячна на ваш фідбек і дуже буду вдячна за ваші вподобайки. До нових зустрічей і зустрінемось зовсім скоро.